Таємниця розлучення душі з тілом. Смерть у церковному переказі називається таїнством. Це справді таїнство. Не в розумінні тих церковних обрядів, за допомогою яких ми долучаємося благодаті Божої, а з тієї точки зору, що в час смерті і після неї відбуваються таємничі речі, які зараз розум людини спіткати не в змозі. Крім того, таїнство смерті полягає ще в тому, що розривається єдність душі і тіла. Ми добре засвоїли з вчення нашої церкви, що між тілом і душею існує тісний зв'язок. Ця єдність виникла при створенні людини, одночасно при її зачатті в утробі матері, і триває вона до самої години смерті. Людина – це психоматична істота. Це означає, що душа не є цілою людиною, і тіло теж не складає всієї людини. Таким чином, у той момент, коли через смерть душа розлучається з тілом, відбуваються таємничі події. Душа не жила раніше творіння тіла, тому й не хоче жити без нього. Вихід душі з тіла відбувається насильницьким чином. Це є таїнство смерті. Ми, звичайно, вважаємо, що таїнство смерті страшне, тому що руйнується єдність коханих, тому що ми втрачаємо коханих людей. Це велика істина для тих, хто втратив своїх коханих. Але не слід забувати, що страх смерті полягає в тому, що відбувається розлучення душі з тілом. Тут виявляються деякі великі істини. Перша істина полягає в тому, що існує тісний та природний зв'язок між душею і тілом, велика гармонія. Друга істина полягає в тому, що цей зв'язок розривається примусово. У примусовому розлученні полягає страшне таїнство смерті. Тому душа тремтить і боїться. Третя істина полягає в тому, що розлучення відбувається за Божою волею. Звичайно, не Бог винуватець смерті, але Він дозволив їй увійти в життя людини, тому що ніщо у світі не відбувається без його волі. Отже, година смерті страшна для будь-якої людини. Страх смерті полягає не тільки в тому, що ми залишаємо світ, з яким пов'язані стількими путами, але й у тому, що починаються різні таємничі події, які раніше через чуттєві органи ми не могли сприйняти. У цей критичний час людина дуже добре розуміє саму себе. Перед нею постає все її життя на кшталт кінематографічної стрічки. Преподібний Іоанн Сінаїт говорить, що горді, які вважали, що вони безпристрасні, під час виходу з тіла побачать свою бідність.
Тобто горді тоді побачать свою внутрішню бідність. Але наскільки більше побачать це ті люди, які вплуталися в інші справи, здійснені силами душі і тіла. Один сучасний старець каже, що в годину своєї смерті людина побачить навіть найменшу справу, вчинену нею у своєму житті, так само, як можна побачити навіть маленький бруд у склянці води. Страх, який долає людину перед смертю, полягає в тому, що починається для неї нове життя. Звичайно, це пов'язано з вічним станом його душі і тіла. Згідно з преподібним Феогностом, година смерті – це нове народження, тому що людина, особливо людина праведна, виходить з якоїсь іншої утроби і йде до нематеріального і світлого. Тому він дає пораду радіти, тому що за допомогою смерті людина переходить до надбаних благ. Водночас він радить і бути уважними, тому що навколо нас ходять безбожні демони, які до останньої секунди життя прагнуть завдати нам шкоди. Отже, людина повинна радіти, тому що її ведуть до насолоди вічними благами. Але треба бути тверезими, уважними через невідоме майбуття і мінливість людини. Потрібно зробити дуже характерне зауваження, що не тільки після виходу душі з тіла, але навіть наближаючись до часу виходу душі, людина, за свідченням святих, починає відчувати різні стани. Це відбувається тому, що в такий момент людина перебуває на межі двох світів. Їй можуть являтися святі, вона може бачити божественне світло, але також і демонів, які намагатимуться налякати і опанувати душею. Людинолюбство Боже полягає в тому, що праведники бачать святих, щоб, як каже Григорій Двоєслов, не боятися приходу смерті. Праведники бачать, з ким вони будуть перебувати, і таким чином без болю і страху звільняються від пут тіла. І тут проявляється те, про що ми говорили вище – страждання від розлучення душі з тілом, від цього виникають страхи і трепет. У святителя Григорія Двоєслова розповідається про діву Тарсилу, яка в присутності багатьох людей при своєму розлученні бачила Ісуса Христа, який наближався. Тоді вона голосно і наполегливо повторювала всім присутнім: «Відійдіть, відійдіть, Ісус Христос іде!» Після цього видіння душа її вийшла з тіла. Той же святитель розповідає, що жінка на ім'я Муза перед своїм розлученням бачила Богородицю, яка йшла до неї. Тоді, сяючим від збентеження обличчям, у великому трепеті й лагідним голосом вона казала: «Ось моя пані, я йду, ось моя пані, я йду». Так вона віддала свій дух Богу.
Тоді як праведники бачать такі божественні видіння, які їх радують і подають веселощі, грішники, які не очистилися за час свого життя, навпаки бачать демонічні видіння. Про це у духовній літературі зберігається багато свідчень. У святителя Григорія Двоєслова розповідається про одну людину, яка перебувала при смерті. Навколо неї зібралося багато ченців, вони молилися. Чоловік той побачив дракона, який прийшов для того, щоб поглинути його, але через присутню братію не міг цього зробити. Своєю пащою він схопив лише його голову. Хворий звертався по допомогу до братії, яка порадила йому зробити хресне знамення. Хворий сказав, що хоче це зробити, але не може. Тоді браття помолилися, а чоловік той незабаром сказав: «Віддайте подяку Богові, бо ось той дракон, що прийшов на мою поживу, за вашими молитвами, не зміг мене зжерти і пішов». Другий випадок наводиться в Патериці. Один старець вийшов з своєї келії, щоб продати своє рукоділля, і сів біля воріт при вході до будинку одного багатія. Тоді він побачив чорних і страшних чоловіків, які верхи на чорних конях з барабанами в руках під'їхали до воріт і, поспішаючи, увійшли до будинку. Хворий багатій, щойно побачивши їх, закричав: «Господи, помилуй мене й допоможи мені!» А вони сказали йому, що вже пізно, що вже немає ні втіхи, ні надії на спасіння. Тоді, витягнувши його душу силоміць, вони пішли. Багато таємничих, невідомих та дивних для нас речей відбувається у час, коли душа готується вийти з тіла. Але відмахнутися від них не можна, бо свідчать святі. Крім того, сам Ісус Христос у притчі про божевільного багатія говорить, що в годину своєї кончини Він почув голос Божий: «Божевільний, цієї ночі душу твою візьму у тебе, кому ж дістанеться те, що ти заготовив?» Тому в справжності таких подій не може бути жодного сумніву. Преподібний Макарій Єгипетський говорить, коли душа людини виходить із тіла, відбувається якесь велике таїнство. Є у святих отців розповіді про те, що душа іноді при своєму виході з тіла робить свою кончину явною, робить явним свою присутність у тому будинку, де знаходиться покійний. Це переважно відбувається зі святими людьми.
Душа – це не просто енергія тіла, це духовний елемент буття людини, елемент, створений Богом і без його волі ніколи не зникає. Святитель Філофей Кокін, описуючи блаженну кончину святителя Григорія Палами, каже, що в час виходу його душі з тіла дивовижне світло осяяло ту кімнату, де знаходилося тіло святителя Григорія, а також засяяло його обличчя. Ще він говорить, що двоє чоловіків у Салоніках, один із них був священиком, другий ченцем, обидва дуже чесні, побачили те сяйво, коли душа виходила з тіла. Іншими словами, душа, виходячи з тіла, залишила сяйво. Але також і весь народ був свідком надприродного сяйва обличчя святого при його кончині. Святитель Філофей з погляду богослова, тлумачачи цей феномен, каже, що це сталося через благодать Святого Духа, що знаходилася і в його душі. Це сяйво було законним наслідком того, що святитель Григорій був і причасником, і проповідником світла протягом усього свого життя. Преподібний Венедикт, названий людиною Божою, у своєму житті мав схожий досвід. Розповідається, що одного разу, перебуваючи у своїй келії і піднявши очі до неба, він побачив душу своєї преподібної сестри у вигляді голуба, що сяяв і сходив на небо. Іншого разу при нічній молитві він раптово побачив великий вилив світла з неба. Він побачив увесь світ, ніби зібраним під променем світла, і в той же час душу Германа, єпископа Капуйського, у вогняній кулі, що підносилася ангелами до неба. Такий самий випадок ми зустрічаємо в житті преподібного Антонія Великого. На шляху до преподібного Павла Фивейського, коли він ніс йому вбрання святителя Афанасія Великого і наближався до його печери, він побачив на небі чини ангелів і апостолів, сонми пророків, ряди мучеників, а серед них душу преподібного Павла, що сяяла яскравіше сонця, виходила на небеса у великій радості. Вихід душі з тіла, особливо для душ святих, супроводжується багатьма ознаками. Святитель Григорій Двоєслов каже, що це є звичайною подією, коли душі святих, виходячи з тіла, чують славослів'я на небесах. Це буває для того, щоб при розлученні з тілом вони не відчували страждань.
Один чоловік на ім'я Сервул при своїй кончині чув небесний спів і просив навколишніх людей помовчати. Мовчіть, мовчіть, хіба ви не чуєте, які хвалебні гімни звучать на небі? Також розповідається про те, що коли душа вийшла з тіла, то все наповнилося пахощами, пахло його ложе і пахло те місце, де він жив. Те саме сталося і з Тарсилою, коли душа вийшла з тіла, розлилися чудові пахощі, і всі відчули, всі присутні відчули ці пахощі. Те саме сталося з якоюсь жінкою на ім'я Радаментан. Під час її успіння з неба було послано світло, яке наповнило всю келію. Ще було чути сильний звук, і двері заскрипіли так, ніби в келію війшло безліч людей. Це цілком природня подія, тому що ми віримо, що в церкві є спілкування живих і покійних. Під час успіння Божої Матері ми бачимо прибуття всіх апостолів. Але це помічено і під час успіння великих святих. Святі та ангели знаходяться поруч і приймають їхні душі. Але ми повинні розуміти те, що душі святих відводяться ангелами, але душі нерозкаяних грішників – лукавими демонами. Преподібний Макарій Єгипетський говорить, що в годину смерті, якщо душа залишається нерозкаяною, то приходить за нею сонми демонів і забирають таку душу. І навпаки, раби Божі, які вже зараз перебувають як ангели, їх оточують добрі духи. І вони удостаються того, що під час кончини сонми ангелів приймають їхні душі і ведуть до Господа. В іншому місці преподібний Макарій Єгипетський каже, що коли душа не має на собі печаті Святого Духа, тоді при виході з тіла нею опановують демони і не дозволяють зійти на небеса. Справжні християни знають про цю дійсність, тому після повечір'я, яке вони читають щодня перед сном, просять Божу Матір допомогти їм в час смерті уникнути бачення демонів. Воістину, після виходу душі з тіла відбуваються таємничі події, які ми не можемо і уявити. Про них нам відкрили святі отці, не для того, щоб налякати нас, але щоб підбадьорити і підготувати до того страшного часу.
Все християнське життя – це підготовка до смерті. Ця підготовка відбувається, звичайно, не в стресовому стані, а з радістю та оптимізмом, тому що овіюється подихом благодаті Божої і робить наше життя більш людяним. Тому що той, хто готується до своєї кончини, знає, як найкраще сприймати йому все, що трапляється в житті. Тоді він стає справді Божою людиною. Амінь.